Сьогодні, читаючи Євангеліє, ми чуємо слова: блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. І ми завмираємо перед тими словами, тому що надзвичайне горе і надзвичайні втрати зазнаємо зараз. І такі вони страшні і болючі. Я був хлопчиком, в якого однокласники народились в сорок четвертому році. І в половини з моїх однокласників батьків не було. І ця порожнеча минали десятиліття, а вона не заповнюється. Так, діти можуть легше сприймати страшні події, трагічні втрати. Бо так зайнята їхня увага своїм життям, нам здається, що легше. Але порожнечу нічим не заповниш. Коли я став священником, я сказав, що найстрашніша і найтяжча категорія людей, зламаних горем, це вдови. Бо недаремно ми називаємо свою половину половиною. У тебе половину відсікли, ти що, живеш? Мабуть, ні. І щоб відновити своє життя, потрібні роки і така праця душі.
Діти повинні ховати своїх батьків, не навпаки. І ту втрату сенсу існування, яка приносить, яку приносить втрата дитини, ті, що не пережили цього, уявити собі не можуть. Ми стаємо перед порожнечою смерті, яка прийшла, щоб знищити наш світ, нас всіх. І нам треба шукати можливість долати. Долати себе, свою слабкість, свою недосконалість, свої страхи і свою неспроможність жити. Якщо я хочу дати втіху тому, хто пішов з цього світу, я повинен підняти з руїни своє життя, щоб він не відчував себе винним в тому, що зруйнував мою долю. Чи це батьки, чи це дружина, чи це наречена, чи це дитина. Кожен з нас мусить підняти з руїни своє життя, яке б воно знищеним не було нашою втратою. І це не втішить, але поверне сенс існуванню і тих, хто пішов, і тих, хто залишився. Ми повинні знати стосовно тих, хто пішов. Особливо в наш час, особливо коли вони пішли як бійці на війні, Я повторюю і повторюю це. Вони долали смерть, яка прийшла на нашу землю. Вони долали її зброєю, яке це було можливо. А потім вони долали її своїм життям, яке віддали, своєю загибелью, своєю смертю. І пригадуються слова воскресного пасхального тропаря. Христос смертю смерть подолав. Вони долали і все, що змогли, подолали. Вони подолали смертю смерть. І подібно із Христом. Вони явили свою любов. Любов, яка змусила їх покласти душі свої, життя своє за всіх нас. Я нагадую слова Христа. Немає більшої любові, як та, коли хтось душу свою покладає за друзів своїх, душу, тобто життя, покладає за друзів своїх. Вони це зробили. Вони залишилися з тою любов'ю навіки. А у апостола Іоанна Богослова сказано прямо: Бог є любов. І хто перебуває в любові, той в Богові перебуває, і Бог в ньому. Вони перебувають в Богові, і Бог в них. Їхня вічна доля зрозуміла. Ми знаємо, що є відчуття безнадійності у нас, коли ми стоїмо перед труною і перед могилою. Але не даремно ми читаємо апостола Павла при похованні, де він каже: я не хочу, щоб ви скорбили, як інші, які не мають надії.
І хтось спитає, та яка ж може бути надія у тих, хто ховає найдорожче? А надія на те, що любов переможе. Що любов твоя перемагає смерть, тому що любов ніколи не перестає, а для любові мертвих немає, ми любимо живе. А надія на те, що колись мені розповіла одна мама, яка втратила двадцятилітнього сина, а він їй наснився. Вона йому каже, ти є? Ти живий? А він каже, я є. Так ти живий? Ні, каже. Ти не розумієш. Я є. Віруючі люди добре знають, що існування не припиняється. Добре знають, що людина не бачить своєї смерті, вона продовжує існування. З нашою смертю мають справу ті, що будуть нас ховати. Ми не маємо справ із смертю, і тому немає тої безнадії для віруючих людей. Але запам'ятайте ці слова матері, яка ще досі через чверть століття не здобула спокою. Бо не може бути спокою. До кінця ні, не може бути спокою. Але він є. Він існує. Не осягнути нашим розумом форму його існування, але він є. Він існує. І ми можемо відчути це існування. Ми можемо відчути містичним досвідом його любов, а своя не перестає і долає смерть. Ми не шукаємо зараз слів втіхи. Ми шукаємо зараз волі і мужності.